Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо катати в оці всі фігурки з Макдональдс, друзі. Погнали. Так, я хочу перше, щоб оця була, вона рядом з ліфтом стоїть. Як ви бачите, це ліфт. Оп, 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 оп. Це пап, тато мені робив з картону. Я ж не буду їх на справжньому ліфті катати і в цей. І на папірам ставити їх на пол. Друзі, мені пап спеціально зробив цей картон. Ну, бачите, тут двері такі, ручки. Я ще хочу цей зробити електричний ліфт, який буде працювати по-справжньому. Ну, бачите, я нажимаю на цю кнопку, це кнопка визова. Дивіться, нажимаю, а двері не відчиняються. Це як будто би він застряв. Давайте. Дінь-дон-дон.
У кого із ведучих «Хто зверху» тата звати Іван? Лесі. Правильно, Лесі Іванівни Нікітюк. Режисер серіалу «Гра в кальмара». Хто? Чоловік. Правильно, Хван Дон Хьок. Хто є президентом
Так. Це Моніка, кстати. Так, я хочу на одинадцятий поверх. Визваний одинадцятий поверх. Двері зачиняються.
Правильно, князя Лева Даниловича. Хто став наймолодшим доктором наук в Україні? Правильно, двадцятидев'ятирічна Ольга Броварець.
Зараз. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, дев'ятий поверх, десятий поверх, одинадцятий поверх. Дінь-дон-дон. Двері відчиняються. Вона нажимає на першу кнопочку, а, а вона пішла по своїм справам. Вона пішла готувати для своїх, своїх друзів. Так, тим часом ліфт вже їде на перший. Визваний перший поверх. Двері зачиняються.
Десятий поверх, дев'ятий поверх, восьмий поверх, сьомий поверх, шостий поверх, п'ятий поверх, четвертий поверх, третій поверх, другий поверх, перший поверх. Дінь-дон-дон. А тим часом хто буде наступний? Вийшов оцей. Мені найбільше нравиться, і знаєте, хто це? Бос. Тим часом ліфт вже приїхав і дінь-дон-дон. Двері відчиняються. Хм, на який я поверх хочу? На п'ятий. Визваний п'ятий поверх. Двері зачиняються. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх. Дінь-дон-дон. Двері відчиняються. Так. Тим часом Ось пішов теж по своїм справам кормить свого, свої, свої, свою мавпочку. Тим часом, хто буде наступний кататися? М-м, я хочу, щоб Рейчел. Що це Рейчел? Опа! Так, на який же поверх мені поїхати?
Я? Моя повага.
Хм, я хочу на... На двадцять п'ятий! Друзі, вона захотіла на двадцять п'ятий. Вона зараз і испугалася висоти, я думаю. Ага. Ну, добре.
Тяжко подякуйте батькам.
Визваний двадцять п'ятий поверх. Двері зачиняються. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, дев'ятий поверх, десятий поверх, одинадцятий поверх, дванадцятий поверх, тринадцятий поверх, чотирнадцятий поверх, п'ятнадцятий поверх, шістнадцятий поверх, сімнадцятий поверх, вісімнадцятий поверх, дев'ятнадцятий поверх, двадцятий поверх, двадцять перший поверх, двадцять, двадцять другий поверх, двадцять третій поверх, двадцять четвертий поверх, двадцять п'ятий поверх. Динь-дон-дон.
І все ж переходимо до
Двері відчиняються. Рух вниз. І тоді. Як же тут високо! Мені треба швидко отсюда сваливать. Мені ж треба по справам, тут же сенсей. Ви можете купити вигідно рубашку для дівчаток вигідно за триста п'ятдесят гривень. О, можна піти в Сінсей. Вона пішла по своїх справах. Тим часом, хто в нас буде наступний кататися? Зараз я визву. Визваний перший поверх. Двері зачиняються. Тим часом, хто в нас буде наступний кататися? Цой? Не знаю, хто це. А це Чейдор. Ну, друзі, я хочу, щоб наступний катався Чейдор. Чендор. Друзі, він жде ліфт. Але щоб ліфт швидше приїхав, то поставте лайк на це відео і підпишіться на мій канал. Так, друзі, він вже приїхав тим часом. Двері відчиняються. Так, я хочу на О, я хочу на тринадцятий поверх. Визваний тринадцятий поверх. Двері зачиняються. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, дев'ятий поверх, десятий поверх, одинадцятий поверх, дванадцятий поверх, тринадцятий. Динь-дон-дон. Двері відчиняються. Так, Чендлеру потрібна не іграшкова качка, а, ем, ем, а справжня качка. Він пішов в магазин.
Е, тепер залишилось всього два. І ос, майже ос- передостанній це Джої. Вот Джої. Тепер, во, бачите, він заходить. О, на який я поверх хочу, на який я поверх поїду. Я хочу на вось, на, пі- на восьмий. Визваний восьмий поверх. Двері зачиняються. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх. Динь-дон-дон. Двері відчиняються. Так, е, йому надо. Йому на я, він хоче ще кота. Він пішов теж, зайшов в магазин, іде чемно. Вони, кстати, встретились. О, привіт, Джої! О, привіт, Ченнер. Я за новим. Я за котиком. А я за качкою. Так, в тебе ще качка. А, це в мене качка. М, Да, у мене така маленька уточка. Маленька уточка. Але вона іграшкова. Я хочу собі справжню уточку. Ну, добре. Тим часом нам потрібно накатати останнього клієнта. Визваний перший поверх. Двері зачиняються. Це тим часом у нас останній клієнт це оця дівчинка. Так, тим часом я вже приїхав. Перший поверх. Двері відчиняються. І вона хоче на, на дев'ятий поверх. Визваний дев'ятий поверх. Двері зачиняються. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, де- дев'ятий поверх. Динь-дон-дон. Двері відчиняються.
І вона пішла по, с- по, ос- по своїх справах. Вона хоче кофе. Бо в неї закінчився час. І ось таке відео в мене вийшло. А якщо вам воно сподобалось, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео, нові шорти, нові казки і нові пісні. Пока-пока!